Усі знають, що життя – це справа непроста. Знаєте, як у Ліни Костенко? Бо що життя – це усмішка двойлеза, ридання чардаша і гордість полонеза. Так і у моєму телевізійному, професійному і особистому житті різних емоцій вистачає. І від цього життя стає більш насиченішим, можливо, дещо складнішим, можливо, дещо напруженішим. Такі емоції, я так думаю, вирують і в житті моїх героїнь сьогоднішньої програми. Жінок творчих, жінок, з котрими мені довелося зустрітися на цьому життєвому шляху. Отож, розпочинаємо. У наше місто закохана ця жінка, і вона не просто закохана, а в цьому місті вона знайшла свою долю і своє покликання. Пані Галина Данильчук чудово знає історію нашого міста Рівного. Багато чого може повідати і розповісти про вулиці, про старожилів. І також вона з гордістю каже, що є корінною рівнянкою у четвертому поколінні. А ще пані Галину Данильчук, як музейного працівника, напевно, насамперед хвилює проблеми старого Рівного. Пані Галино, я дуже вас щиро рада бачити в нашій студії.
Я навзаєм.
З часу створення передачі «Почерк долі» пройшло, ну я не знаю, мабуть, років зо три з чотири. Здавалося б, час так швиденько пливе. Скажіть, будь ласка, от за цей період часу щось нового, цікавого відбулося у вашій долі?
Ну, час іде, не стоїть на місці, все йде вперед. Звичайно, багато хорошого, але так само й сумного, тому що державі нашій зараз не так солодко, не так весняно, як би хотілося. І це, звичайно, і в роботі, і в особистому житті у кожного трошки є таке відлуння, мене так само. Але ж, ну, життя, життя йде вперед, і перш за все мама – це є моя донька, за яку я дбаю, думаю, як складеться її доля. Це вона вже закінчила навчання у виші, вона вже починає працювати. Ми хочемо працювати так само, якби разом, прив'язуватись до міста. Ну, це такий новий етап, який ми вступили таким маленьким нашою сім'єю.
Пані Галино, ну більшість наших телеглядачів знає вас як музейного працівника, як ведучу різних свят, які відбуваються у музеї, напевно, і не тільки. Вас часто бачать на вулиці з фотоапаратом, тому що де би ви не з'являлися, ви завжди фіксуєте от певні моменти. Скажіть, будь ласка, от е, справа музейного працівника, наскільки вона цікава?
Взагалі, якщо любити свою справу, очевидно, кожна буде цікава, а музейного особлива. Тому що музей – це не просто предмети і речі, а все, всякі речі, за ними стоять люди, їхні долі.
Як ми звиклись, так?
І музей дає, як яка інша, можливо, установа, можливість від документа крокувати до людини, від людини до якоїсь події і знову повертатись до якогось там фактажу. Тобто це дуже широке коло друзів, знайомих і надзвичайно цікавих людей. Мені пощастило, власне, тому що за ті багато років, що я працюю в музеї, аж не хочеться говорити скільки, бо вже сорок минуло, ну, це тисячі людей, які увійшли в моє життя і від яких я щось взяла. По зернині, і це надзвичайно цікаво, це перш за все.
Пані Галино, вас також знають як ідейним, ідейною натхненницею такого проєкту, яке називається «Золоте сузір'я». От цікаво над ним працювати, і взагалі ви, я так думаю, що воно далі буде, буде, буде цей проєкт відбуватися.
Ну, я думаю, що проєкт без кін... без кінця, безкінечний, тому що кожен рік народить людей, яким п'ятдесят.
Безкінечний.
Я ось сьогодні переглядала і згадала ті, хто народився в шістдесят першому році, і їм уже буде п'ятдесят п'ять. Я собі виписала і нагадала, що мені їх треба привітати, тому що це ще одна п'ятірка, ще одна майже така кругленька дата в їх житті. А це митці, яких Рівне знає, шанує і буде шанувати. Але ми сприяємо цьому так само, дбаємо про наших друзів по такому цеху культури.
Ну, тому що, я так думаю, теж п'ятдесят років – це вік, коли в людині органічно поєднується життєва енергія з набутим досвідом вже певним, так вже є і, і мудрість людська, і все решта. Скажіть, будь ласка, чи є у вашому арсеналі якісь певні речі, які підтримують ваш настрій, скажімо так?
Ну, настрій, настрій, це знову ж таки я вернусь до людей.
Угу.
Серед тих людей, які, яких я знаю, в них є дуже багато те джерело енергії. Ну, а ще в мене висить, власне, вдома ем, такий вираз із пісні, який всі знають, все буде добре.
Угу.
І в цьому житті інакше бути не може.
Вас теж, от і повернемося все-таки до вашої роботи, до вашої професійної роботи, як до музейного працівника. Що найбільше нині вас хвилює? Тому що в місті відбуваються певні зміни в, самому, в самій архітектурі, скажімо так. А я знаю, що ви дуже дбаєте про старе Рівне, тобто ви намагаєтеся зберегти деякі будинки, будівлі в тому вигляді, в якому вони були. Вас це хвилює, вас це обурює, те, що от нині відбувається?
Ну, звичайно, перш за все, це має хвилювати кожного рівнянина, хто любить своє місто і розуміє, що якщо говоримо ми сьогодні, що місто має мати обличчя, воно має мати свій бренд, що місто відкрите для життя людей, дітей і туристів, то, вибачте, нам треба, мабуть, і робити, і берегти те місто, яке привабить е, туриста, інвестора і наше майбутнє покоління. Яскравий приклад – це будівництво, яке хочуть розпочати на вулиці Толстого, дев'янадцятиповерхівку, е, яка стане за спиною єдиної архітектурної пам'ятки дев'ятнадцятого століття нашого краєзнавчого музею, колишньої гімназії, і буде таким монстром нависати над цією перлиною, яку ми маємо берегти. Ну, ось зараз я, мої колеги і взагалі небайдужі рівняни, інтелігенція Рівного кажуть своє тверде «ні» забудовникам, які бачать в цьому лише свій бізнес. Ми б хотіли мати місто достойне своєї історії, своєї архітектури і свого майбутнього. Ось це один такий зразок. Ми так би хотіли бачити і вулицю шістнадцятого липня непоруйнованою, і стареньку вулицю Поштову, і вулицю Шкільну, і вулицю Замкову. Ми ж втрачаємо, ми залишаємо лише поки назви, а архітектурне обличчя воно нівелюється. Одна із кращих вулиць нашого міста – вулиця Симона Петлюри, які, яка має декілька таких старих цікавих будинків, вже геть змінила свій вигляд за тими висотними, банківськими, які там з'явилися.
Скажіть, будь ласка, якийсь такий куточок чи якась цікава вулиця, яка от вам до душі є в місті Рівному?
Ну, я, є різні, різні вулиці, але е, пройдіться колись вулицею Хвильового.
Я знаю, що ви закохані в місто загалом, але все-таки.
Це по нашому старому грабнику. Затишною, тихою, серед ялинок, які там ростуть їм багато десятків років, старі будинки, ще польська архітектура. І ця вулиця трохи так от зберіглася, такою, як вона була, дуже тиха і затишна. Якщо вам хочеться спокою, можна пройти цією вулицею.
Скажіть, будь ласка, пані Галино, от на вашу думку, чи варто боятися в житті змін? І взагалі, якщо якісь певні зміни відбуваються в житті, в вашій долі, як ви реагуєте?
Я їх сприймаю як Богом дане. Так має бути. Немає життя, якщо перегорнути будь-яку людину, найбагатшу навіть, не все просто, не все гладко, немає щасливого кожного дня абсолютно. Життя, воно таке полосатеньке, і маємо перейти через випробування, щоб та біла стрічка була ще більш солодшою, кращою. Ну, взагалі, я за сонце. От якби не було, хмари розвіються, тому що виходить сонце.
Звідки черпаєте натхнення?
Знову ж таки, натхнення – це моя дитина, бо в мене є майбутнє в ній і в цьому. Це мої друзі, їх у мене дуже багато. Це, власне, моя домівка, яку я так само люблю. І я не знаю, чи прижилася б я в іншій державі, в іншому місті, а можливо і на іншій вулиці, тільки на своїй.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що ну, кожна людина, якщо вона хоче досягти певного успіху, є якась мета. От скажіть, будь ласка, над чим нині ви працюєте? Що хочете донести е, рівнянам насамперед?
Ви знаєте, у мене якісь такі останнім часом дуже часу не вистачає, дуже його мало, стиснуто.
То це ж, це ж чудово.
А, а ще так багато, у мене є такий блокнот, в якому я записую адреси і телефони тих людей, до яких я повинна прийти, поговорити, записати їх спогади. І мені дуже сумно, коли я іноді цю адресу, це прізвище обвожу чорною рамочкою. Ось, і, і тому, щоб тих чорних рамочок не було, щоб мені встигнути записати, я не говорю про те, що це має бути завтра чи післязавтра книга. Книга може вийти і пізніше. А ось людські спогади і пам'ять – це мій обов'язок це зробити. Оце такі плани сьогоднішнього дня і завтрашнього дня.
Пані Галино, і наостанок, є у вас якісь принципи життєві, можливо, або якісь речі, через які би ви ніколи не могли би переступити?
Ну, і багато чого ніколи б не переступила, я б не зрадила, не взяла б чужого, і не чужого предмету, чужого творчого. Кожен має своє, так, це, це треба тільки своє, свою нішу.
Не обов-, не матеріального, а якогось певного морального.
Ну, що жити ще я би не змогла, якби мала мільйон грошей.
Мгм.
От, мені, да, я, я б не знала.
Не знали б, як розпорядитися?
Принципи жити настільки, скільки людині достатньо на цій землі, за матеріальними статками.
Пані Галино, я дякую вам за таку невеличку нашу розмову в передачі «Почерк долі».
Мені надзвичайно з вами приємно зустрічатися не лише в студії, а й навіть десь так, коли ми на вулиці просто десь біжимо, така, як я кажу, випадкова зустріч. Я бажаю вам, щоб вашу творчість і вашу роботу, те, що ви робите, вона була належно оцінена не лише людьми, а й насамперед і державою. От мені так, я би чисто від серця, і оця квіточка, нехай вона вам додасть, ну, можливо, позитиву, нехай якогось такого хвилинного, але все-таки позитиву і натхнення в цьому житті. Я вам щиро-щиро бажаю від себе і від усіх, хто причетний до створення передачі «Почерк долі». Дуже прошу вас.
Дякую, дякую дуже за квітку.
Наостанок, можливо, ви хотіли б щось також сказати або нашому жіноцтву, тому що наша сьогодні, сьогоднішня передача, вона так, ну, ми розповідаємо про гарних творчих людей, творчих жінок, скажімо, нашої Рівненщини. То можете до жіноцтва звернутися, можливо, ще до, до кого інде.
Побажань може бути багато, але найперше хочеться побажати всім, і жінкам, і чоловікам, побільше сонця. Сонця в душі, сонця в віконці, щоб було, і жити сонячно.
Ця жінка знається на фольклорних традиціях Рівненщини та Житомирщини, бо звідти вона родом. До того ж, в її пам'яті до тисячі народних пісень, а в її особистій колекції до півсотні вишитих старовинних рушників і сорочок. До того ж, пані Раїсу Цапун завжди запрошують на ведення гарних фольклорних свят, які відбуваються у нас в Рівному і взагалі на Рівненщині. Вона є окрасою, власне, цих свят. І я би ще би додала, що Господь Бог нагородив пані Раїсу Цапун гарним оксамитовим тембром голосу. Отож, хранителька українського фольклору Раїса Цапун. Я вітаю вас, пані Раїсо.
Доброго вечора вам.
Я думаю, що от, власне, на початку, в підтвердження того, що я сказала, би я хотіла б, щоб ви нам щось коротеньке, таке привітальне заспівали.
Уривочок із пісні однієї, але воно так гарно, ну, лягає на початок зустрічі.
Будь ласка, так, так.
Хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичу вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Пані Раїсо, вас частенько, як я сказала, запрошують на ведення фольклорних свят. Скажіть, будь ласка, от, на вашу думку, от, яке є ставлення наших людей до української пісні? І взагалі, як молодь реагує на українську народну пісню?
Не вся молодь, я хочу сказати, реагує так, як би хотілося. От, ну, тут різні є об'єктивні причини, мабуть, що і десь вдома не так розказували, і в школі. Ну, і, звичайно, на жаль, є дуже багато молоді, яка байдужа до народної пісні. І тому так прикро, що втрачається от ця мудрість народна, і молодь не співає.
Пані Раїсо, ну а як от що потрібно зробити, в принципі, щоб трішки привити от любов, власне, до всього українського, до української мови, до української народної пісні?
Ну, це в першу чергу все-таки має йти з сім'ї. От як е, пригадую своє дитинство, як вдома все це е, чулось, співалося, і воно вже закладалося в моїй душі.
Ми з вами зустрічаємось, власне, трішки в іншому форматі, але в передачі «Почерк долі». Е, пройшло, ну, багато часу, я так думаю, кілька років, коли ми з вами спілкувалися саме при зйомках програми. Скажіть, будь ласка, у вас щось цікавого, щось такого нового з'явилося за ці роки?
Були поїздки на фольклорні фестивалі, е, щось вишила собі, бо я ж, ж люблю вишивати.
Так, так, так.
<laughs> Так.
Я, до речі, не сказала нашим телеглядачам, що пані Раїса надзвичайно гарно вишиває. І я думаю, що коли ви йдете вулицею, то всі, я думаю, звертають увагу на вас. Ніби й в українському стилі, але ну, з якимсь таким осучасненим, можливо, дещо стилем. Ну, дуже красиво.
Так, можна пошити річ і оздобити вишивкою, а можна навіть купити в магазині. Зараз ж багато таких речей. Я інколи гляну якусь, от побачу річ, і так, іду собі, і вже в мене якісь думки. От думаю, кручений шнурочок, восьмиполісткова квіточка, якась аплікація, і річ уже зовсім інша. І ти йдеш уже не така, як всі. От, і...
Я ж кажу, ви вирізняєтесь поміж інших, так, так.
Ну, і ще я, я люблю хустку. Я, е, хустка – це в мене невід'ємний атрибут. В ній і тепло, і зручно, і красиво. І тому щодень і на свято завжди я використовую також цей давній оберіг, це є оберіг, так, так.
Жіночий, так?
От.
Я з вами солідарна в цьому питанні, тому що я теж я дуже люблю ходити в хустках. Нехай глядачі нас почують, але дійсно воно так і є. Звичайно, я не вмію так гарно завертати, як ви. Це виглядає трішки простіше, але все-таки дуже полюбляю. Пані Раїсо, що вас, от як жінку, можливо, як людину творчу хвилює у сьогоднішньому нашому житті?
Байдужість, е, втрата віри.
І навіть, ну, немає любові до життя, знаєте, так, до чогось іншого прищеплюють любов, ну, до матеріального, а до духовного мало. І тому ми зараз пожинаємо ці плоди. Якщо людина багата душею, вона з легкістю переборює всі труднощі, які трапляються на шляху. І навіть і теперішня ситуація. От дивіться, ми і співаємо, тому що якщо ми зараз зовсім перестанемо співати і веселитися, то ми е, навіть не будемо заряджати тою енергію тих хлопців, які нас захищають. Ми маємо дійсно е, давати свою енергію для того, щоб у них появлялася енергія. Важко нам, непросто, але все рівно треба радіти життю кожній хвилині, тому що воно ж дано нам тільки раз, і ми маємо дійсно е, черпати любов, віддавати свою е, любов, виховувати духовний світ людини. І тільки тоді ми врятуємо свій світ е, від цієї байдужості.
Пані Раїсо, я думаю, що теж більшість телеглядачів і більшість рівнян знає, що ви вже тривалий час керуєте таким фольклорним гуртом «Джерело». І ось цього року, наприкінці цього року, ви з колективом святкуєте тридцятиріччя. От скажіть, будь ласка, чи вже почалися якісь певні приготування?
Ну, я вже почала переглядати фотографії. То так цікаво переглядати, от, як починалося все. Дехто от байдуже відноситься до того, щоб зробити якийсь знімок. А зараз я, я дивлюся, справді, то така історія життя. От кожна фотографія несе е, якийсь певний заряд. Так приємно дивитися, згадувати. Тобто я починаю е, вже е, десь комплектувати е, фотоматеріали, потім пригадую всі ті обряди, які ми підготували. Тобто дуже багато є зробленого, і навіть задалась такою ціллю, скільки ж то ми пісень переспівали, щоб перерахувати. Ви знаєте, тут дуже важко перерахувати, скільки справді, але так от треба підрахувати.
Перераху... Скла... Складно, так?
Ну, такі ідуть, можна сказати, не дуже активні підготування, але все рівно я вже собі складаю, от що ми будемо співати, як це буде виглядати. Тому що ми щорічно, не щорічно, через п'ять років завжди збиралися.
Угу.
І кожного разу зустріч була інакшою.
У вас вже такі певні традиції є, так?
Приїжджали ви... Так, приїжджали випускники, ми в якихось різних формах робили концертні виступи. Зараз у нас не дуже й просто це зробити, тому що е, не знаю, як там е, складаються ті плани в наших міністерствах, але нам е, в наш університет мало дають е, Державних місць, і діти з села, які могли б співати, вони не можуть поступити, бо немає коштів, щоб вчитися на платній формі. І так якось виходить, що от вони до нас не поступають, а поступають в Київський університет культури і мистецтв, і там продовжують навчання, успішно вчаться. Тобто діти талановиті наші, з нашої місцевості нас обходять стороною, бо ми не можемо їх прийняти.
Пані Раїсо, я знаю, що ви сьогодні до нас на «Почерк долі» прийшли не самі, а своїми вихованками. Можливо, ми їх запросимо сюди до нас, просимо, дівчатка, підходьте, заходьте.
Заходьте, дівчата.
І, можливо, ви нам зараз щось все-таки підготуєте, чи підготували, можливо, щось цікаве заспіваєте?
У нас в репертуарі багато веснянок. Ми зараз заспіваємо досить популярну веснянку. Я колись її записала ще у вісімдесятих роках в селі Залав'я. Її зараз співають в багатьох колективах. Ой, вийду я на річеньку. Заспіваємо, дівчата? Ой, вийду я на річеньку, стану й на мосточку, єве перо, ой, ви біля мила сороч, ой, ви перо, ой, ви біля мила сороч, ой, ви прала, ви крого тіла, да є стала трепоте, прилетіла зозю, леніка, да є стала ковать, прилетіла зозю, леніка, да є стала ковать, покине, покине дівчину ніку, сорочку трепоте, єде, єдинаю, лісу веснянку співать, єде, єдинаю, лісу веснянку співать. У-у-у. Так закликали весну.
Воістину кажуть, що в цій, що взагалі в народній пісні, дякуємо вам, дівчатка, що в народній пісні це душа нашого народу. Пані Раїсо, я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нас. Дякуємо дівчаткам також, що прийшли. Хочу вас теж подарувати вам цю квітку, аби вона вам приносила трішки радості, трішки позитиву в нашому житті. Теж від себе хочу побажати, щоб ви і ми любили життя, любили себе, любили людей, котрі оточують і котрих ми зустрічаємо в нашому життєвому шляху. Бо, можливо, таким чином буденність перетвориться в невеличке свято. Я вам щиро дякую. Ви можете теж хвилинку звернутися до телеглядачів, до жіноцтва, оскільки ми сьогоднішню передачу, ну, присвятили, так би мовити, жінкам нашого краю. Прошу вас.
У цей е, такий весняний гарний день мені хочеться усім жінкам побажати краси від весни, бо ж вона така гарна, та весна. Кожен день приносить якусь радість. Глянеш на гілочку і дивишся, ті бруньки скоро стануть листочками, квіточками. І додає такої сили і радості. Хай сонечко вас робить здоровішим, щасливішим. Хай в сім'ї вашій буде все якнайкраще, щоб діти ваші, ваша сім'я вас тільки радувала. Будьте здорові, будьте мудрі, щасливі, радісні. Дай Боже вам всіляких гараздів.
Спасибі вам. Дякуємо. В чому головна сила успішної жінки? В красі чи в розумі? Запитали мудреця. І відповідь була такою: у вмінні філігранно поєднувати одне з іншим. І тут мало мати розум, тут потрібно мати мудрість, а вона приходить з роками. Головне пам'ятати, якщо вас природа наділила і одним, і іншим, йти життєвим шляхом буде набагато складніше, більша відповідальність.